Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату. а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам. І... З різних людей, оце важливо зрозуміти, і в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу. От на, на прикладі маркетингу я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, а чого цьому не навчитися? Я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць, два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. Був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт. І я починав працювати. Дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі звикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой віддихнути, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео. І будете зробити це гроші. Вон, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, до речі, є ця інформація.